Колись ветеранами були наші бабусі та дідусі. Тепер ветерани війни – це молоді чоловіки і жінки. Від агресії росіян тисячі військовослужбовців постраждали як психологічно, так і фізично. Відтак вони чи не найбільше потребують професійної допомоги. Нині у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни на реабілітації знаходяться сотні військових, в тому числі з найскладнішими травмами опорно-рухового апарату. Для того, аби покращити умови їх реабілітації, тут вирішили зробити реконструкцію приміщення.
Під час реконструкції ми забрали суцільну цю несучу стіну і зробили великий просторий зал, який дуже зручний для наших пацієнтів, так як у нас пацієнти з важкими черепно-мозковими та спінальними травмами, і їм потрібен простір. На сьогодні ми маємо просторий, чудовий зал, де проходять лікування та реабілітацію наші пацієнти. Тут розміщений набір тренажерів саме для лікування пацієнтів, які перенесли важкі черепно-мозкові або спінальні травми. Це від банальних столів для розробки для роботи фізичних терапевтів та для високоспеціалізованих апаратів, які навчають по-новому ходити наших пацієнтів.
Проєкт реконструкції зробили з врахуванням усіх пропозицій медиків, тож відтепер замість старих і тісних кабінетів тут сучасний мультифункціональний зал для комплексної реабілітації. Фінансування усіх робіт із реконструкції відділення вартістю майже півтора мільйони гривень взяла на себе деревообробна компанія «Кроноспан Рівне».
Компанія «Кроноспан» системно підтримує лікувальні заклади, в тому числі ті, які займаються лікуванням реабілітації поранених. Ми постійно співпрацюємо з волонтерськими об'єднаннями, благодійними фондами, і ми розуміли, наскільки велика потреба в забезпеченні таких умов. І ми розуміли те, що Рівненський госпіталь, він є унікальним свого роду, і тут є всі необхідні умови для реабілітації. Єдине, чого не вистачало, це якраз облаштування такого залу. Тому як тільки ми дізналися, що ця потреба є, оперативно ця потреба була фінансово з нашого фонду підприємства закрита, і сьогодні ми відкрили цей зал, який багато років буде виконувати свою функцію.
Сучасне обладнання для реабілітації поранених для госпіталю вже закупила держава та благодійні організації. На думку медиків, нове приміщення та обладнання значно покращать умови реабілітації військовослужбовців та допоможуть їм в рази швидше стати на ноги.
Для нас подарували не тільки для нас, але й для наших бійців надзвичайно великий подарунок, надзвичайно для нас важливий і найцінніший, можна сказати, це подарунок, тому що до цього часу ми займалися в малих залах. Ці зали були розраховані лише на два пацієнта, на, ну, максимум на три пацієнта. На сьогоднішній день ми маємо можливість приймати велику кількість пацієнтів, надавати допомогу багатьом нашим бійцям.
Вже зараз Рівненщина є одним із українських центрів якісної реабілітації поранених, а обласний госпіталь ветеранів війни є однією з ключових ланок цієї системи.
Рівненщина стає реабілітаційним хабом, столицею реабілітації, підкріплюється саме такими діями, які підтримують соціально відповідальний бізнес. Дякуємо компанії «Кроноспан». Це не перша і, слава Богу, не остання ініціатива, яка буде реалізована спільно. Далі буде. І фактично Клеванський госпіталь ветеранів – це така точка росту і розвитку реабілітації. Тут не тільки надають послуги реабілітації, а й готують нових спеціалістів. Лікарі проходять курси, постійно в практичних умовах свою професійність підвищують.
Вже зараз реабілітації потребують тисячі українців, чимало з яких мають важкі поранення. Саме тому на Рівненщині продовжують системно розбудовувати мережу для лікування та реабілітації захисників України. Адже здоров'я наших військових – це першочергова мета.